Увечері 1 жовтня Іран випустив по Ізраїлю понад 180 балістичних ракет. У всій країні завили сирени, спонукаючи шукати укриття. Це стало наймасштабнішим ракетним ударом Ірану по ізраїльській території. Причому тоді вперше використали проти Ізраїлю гіперзвукові ракети «Фатах». Іранські військовики назвали атаку помстою за недавні вбивства лідерів Хезболи та воєнні дії в Лівані та секторі Гази.
سردار سرلشکر پاسدار عباس نیلفروشان همچنین در انتقام از
А МЗС Ірану заявило, що ракетні удари мали оборонний характер і були націлені на військові об'єкти Ізраїлю.
خیلی ماشاءالله داره. همه اونا همه.
Також іранські ВПС стверджують, що ракети вразили 90% цілей.
تمامیت ارضی ما وارد عمل بشه. عملیات امشب با چند برابر.
Уранці Тегеран оголосив, що його атаку завершено, однак пообіцяв відновити обстріл у разі нових провокацій з боку Ізраїлю. Ізраїль заявив, що ППО змогло перехопити більшість ракет. Відбити атаку також допомагали військові кораблі США. Про постраждалих повідомлень немає, але відомо про одного загиблого. Ця атака викликала різку реакцію як Ізраїлю, так і США. Прем'єр-міністр Біньямін Нетаньягу заявив, що Іран припустився великої помилки і що він за неї заплатить.
עשתה הערב טעות גדולה, והיא תשלם על כך. המשטר באיראן לא מבין את נחישותנו להגן על עצמנו ואת נחישותנו לגמול לאויבינו.
Режим Ірану не усвідомлює нашої рішучості захищати себе і діяти у відповідь проти наших ворогів.
Водночас у Тегерані люди вийшли на вулиці, щоб відсвяткувати удари по Ізраїлю. Дехто тримав плакати із зображенням недавно вбитого лідера Хезболи Хасана Насрали. Утім, багато іранців замість протестів вирушили на АЗС, щоб запастися бензином. Водії побоюються, що внаслідок заходів Ізраїлю у відповідь Україні почне бракувати пального. Білий дім уже заявив, що підтримує Ізраїль. Він також закликав усі країни світу осудити напад. А радник з національної безпеки США Джейк Салліван назвав атаку Ірану неефективною.
Thank you, Karine, and good afternoon, everyone.
Ми пишаємося діями, які вчинили разом із Ізраїлем для його захисту та оборони.
We are proud of the actions that we've taken alongside Israel to protect and defend Israel.
Ми чітко дали зрозуміти, що будуть серйозні наслідки цієї атаки, і ми з Ізраїлем над цим працюватимемо.
We have made it clear that there will be consequences, severe consequences for this attack, and we work with Israel to make that the case.
Ракетний удар відбувся після того, як Ізраїль почав наземну операцію в Лівані, спрямовану проти Хезболи, яку підтримує Іран. Після нічної атаки ізраїльські військовики відновили удари по південних передмістях Бейрута, де зосереджено інфраструктуру бойовиків. До цього місцевих жителів повідомили про обстріл і закликали евакуюватися.